Вітання усім з нагоди свята. Бажаю найперше всім миру, спокою, щоб якнайскоріше ми повернулися до буденного свого прекрасного сонячного життя, щоб кожен займався улюбленою справою, і ми не співали пісень про героїзм українського народу, а співали пісні про кохання, активно тим коханням марили і практикували, і щоб в нас було багато гарних діточок усміхнених, щоб Україна нарешті наша цвіла, як і тисячі років до цього. В двох словах скажу про наше мистецьке об'єднання, яке охрестили хмельницькі журналісти як «Мистецька Подільська сотня». Це, знаєте, такі люди, яким от на дивані не сиділося, набридло писати дотепні і дуже зарозумілі, а комусь нам найперше здавалося б дуже розумні пости у Facebook там, чи в інших соцмережах. Набридло сидіти і захотілося щось зробити конкретне, щось зробити, щоб це було дуже дієве і дуже помічне для нашої держави, для нашого народу. І от всі ми зібралися, і хто що вміє, то те і робить. Співаки співають, поети пишуть вірші, декламують, військові допомагають волонтерам налагодити систему логістики, колишні військові я маю на увазі, і взагалі систематизувати якось цю роботу. Ну і решта приємних і прекрасних людей, які доводять свій патріотизм не словами, як це е, здебільшого виходить в більшості людей, а цілком конкретними справами. І от у що це зараз в нас вилилось, ця вся робота. Більше ста тридцяти концертів за останній рік по, по всій території України. Це і виступи у військових частинах, це і виступи у шпиталях по всій Україні, і ціла низка благодійних концертів, зокрема і у місті Хмельницькому, про які вже відомо в усьому світі, і зібрані сотні тисяч гривень і відправлені десятки тонн цінного вантажу на схід України в місце розташування наших військ. Насамперед, це величез... за цю величезну допомогу ми дякуємо усім хмельничанам, мешканцям нашої області, які доклалися якнайбільше, бо ми ж є тільки медіаторами, ми є посередниками між людьми і між військовими. Ну, разом з тим, припиняю говорити. Зараз хочу от наступною піснею вшанувати пам'ять сотень поколінь українців, ще коли вони навіть не називалися українцями, але жили на цій землі і боронили її від агресора, від тих, а таких знаходилося за тисячі років багато, кому ця земля теж подобалася, а люди, які живуть на цій землі, не подобалися. Ось в пам'ять тих сотень поколінь, які поклали свої голови за волю нашого народу.
Озирнімось назад, скільки люду лягло, як в Дніпро гнав усіх Володимир. Русич голову клав за Дажбога свого, не скорився, і отже не ви. Озирнімось назад, там козацька січ, на списах вражий місяць тримають за Вкраїну свою краще голову з пліч, аніж лиць, і тому не вмирають. Полки їх лежать в українській землі, борців за свободу і волю. Віки за короткі, жалі замалі, щоб долю любити, щоб долю любити без болю. Що відрізняє Дениса, справжнього козака, від решти людей, це надзвичайна, надзвичайний спокій, врівноваженість. Він ще не знає, але сопілка вже в руках. Я пропоную так, якусь народну пісню, наприклад, про дощик ти граєш, і гімн України. Всі будуть співати, а ти будеш грати, добре?
Тут без коментарів. Я думаю, треба ще. Ми зачекаємо, правда? Е, Подоляночку давай. Пам'ятаєш? Браво! Тут без, без жодного вихваляння, ну тут багато музикантів. Жодної помилки не було за виконання пісні, розумієте? Тепер давай е, гімн України. Заграєш, а ми заспіваємо. Усі разом співаємо. Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим На завершення залишається що додати. Коли ми бачимо, Денисе, таких дітей, як ти, ми абсолютно спокійні за майбутнє України. Дякуємо тобі і твоїм батькам. Дякуємо.
Наймолодший учасник мистецької Подільської сотні Денис Кузнєцов. І співорганізатор мистецької Подільської сотні Віктор Шайда.
Дякую. Дякую вам. Усіх зі святом.
Коли прийшло кохання в дім, горіло полум'я в душі моїй, тобі не холодно, мені не холодно, а я в полон твоїх обійм хотіла прилетіти вже давно, кохання золото, мовчання золото, а я розтану у світі наш гріх твоєю стану, а ти мене зігрій, а я розтану лише в твоїх руках, нехай палає завжди той вогонь і згасне в наших серцях. Нехай зміниться щось на бік, а нам з тобою буде все одно, тобі не холодно, мені не холодно, розтанув білий, білий сніг і залишилося німе кіно, мовчання золото, кохання золото, а я розтану у світі наш гріх твоєю стану, а ти мене зігрій, а я розтану лише в твоїх руках, нехай палає завжди той вогонь і згасне в наших серцях. А я розтану у світі наш гріх твоєю стану, а ти мене зігрій, а я розтану лише в твоїх руках, нехай палає завжди той вогонь і згасне в наших серцях. А я розтану У світі наших мрій твоєю стану, а ти мене зігрій, а я розтану. Лише в твоїх руках лихі поради завжди той вогонь згасне в наших серцях. Всі аплодуємо! Але це ще не кінець. І всі оплески, гей! Дякую.
Марина Українець. Бурхливо аплодуємо, вітаємо і дякуємо.
Мила моя, серце моє, за життя боровся я, бо ти мене є. Буде щасливою наша сім'я, хай війни не знає Україна моя, хай війни не знає Україна моя, хай війни не знає Україна моя. Слава Україні!